Усім привіт! Вітаю вас на своєму в'язальному каналі. Мене звати Оксана, і сьогодні я знімаю для вас майстер-клас на змійку, на яку мене просили дівчата. Я виставляла цю змійку в інстаграмі і в тіктоці, і дівчата просили зняти саме відео урок по в'язанню цієї змійки. Вона в'яжеться дуже просто насправді. Тут основне вив'язати голову, а далі там уже йде по колу просто в'язання, тому майстер-клас буде не дуже довгий, такий швиденький. Розкажу основи. Ось така це змійка. Це вона в складеному форматі. Також її можна ось так розкладати. Ось ця саме змійка довжиною сімдесят сантиметрів, але може бути і сто, і сто двадцять, і дехто в'яже два з половиною. Це залежить від того, наприклад, яку ви пряжу захочете взяти. Я вам візьму на основі цієї пряжі, з якою я цю змійку в'язала, і покажу вам, як зв'язати саме з цієї пряжі, але можна взяти грубшу, тоншу ниточку, залежить від того, яку ви хочете розміром саме змійку, тому що якщо більша, то голова буде так само більша, і так само тіло можна буде набагато довше в'язати, і так само, якщо менше, то буде менше. Отже, давайте не буду сильно затримуватись і буду вам розповідати, які ж потрібно на неї матеріали. Так, отже, для початку, так, я ось тут покладу, щоб так носик був. Для початку вам потрібен моточок, якщо ви в'яжете е, змійку сімдесят сантиметрів. Я вам буду показувати майстер-клас на сто. Е, просто на оцю змійку в мене пішов один моточок. Рівно один. Я бачила дівчат, які додають сюди ще різні смужечки, це, до речі, за вашим бажанням, різні вставочки яскраві, тому вам і на сто може вистачити одного моточка, але з домішками інших кольорів. Я вам показую сьогодні однотонну. Я буду брати два моточка, тому що я хочу зв'язати сто сантиметрову змійку. Отже, буду я використовувати пряжу Alize Velluto. Це в нас йде сто відсотків мікрополіестер. Тут в нас сто грам на шістдесят вісім метрів. Я буду використовувати також гачок п'ять з половиною. Ось, не знаю, ось так. Гачок п'ять з половиною, холофайбер обов'язково, і також ось такі оченята Я замовляла, треба їх протерти, бо трішки заляпались. Ось такі оченята, вони йдуть такі, як змійок, тобто такі самі, як і ось тут. Оченята номер дванадцять. Ви можете брати або ось такі якісь яскраві, або просто чорні. Це залежить від ваших вподобань. Ось так. Отже, давайте будемо розпочинати. Так, все посуну, щоб нічого не заважало. Так, для початку нам потрібно набрати п'ять повітряних петель. Зараз я трішки підготую. І набираємо п'ять повітряних петель. Ось так захоплюємо нашу ниточку. Ось таким чином і протягуємо. Ось. Далі набираємо п'ять повітряних петель. один, два, три, чотири, п'ять. Далі з другої від гачка починаємо в'язати перший ряд. Ось у нас є перша петелька, ось друга. З другу від гачка заводимо гачок і пров'язуємо в цю петлю два стовпчика без накиду, тобто робимо добавку. Ось таким чином. Далі в наступні дві петлі пров'язуємо два стовпчика без накиду. Тобто в одну петлю стовпчик без накиду і в наступну петлю стовпчик без накиду. Так, в наступну петлю ми пров'язуємо три стовпчика без накиду в одну петлю, тобто робимо таку добавку з трьох петель. Як я роблю це зазвичай? Дивіться, я завожу ось тут з одного боку, пров'язую два стовпчика в цю петлю. І потім я ось так розвертаю, бо ми будемо йти далі по цій, цьому боці. Я розвертаю, ось цей кінчик захоплюю і пров'язую тепер ось тут третю петлю, але оцю ниточку ми пересуваємо ніби сюди. Тобто ми в'яжемо в ту саму петлю, але просто ниточку як сюди захоплюємо, щоб вона нам не вилазила потім серед в'язання. Так, і пров'язуємо третій стовпчик. Далі в наступну петлю ми пров'язуємо один стовпчик без накиду. Так, знову ще раз в наступну петлю стовпчик без накиду. Так, і далі знову стовпчик без накиду.
Ось таким чином. Все. В нас має бути в кінці цього рядочку десять стовпчиків. десять петелек. Ось тут можна порахувати, їх не дуже видно гарно, але можна порахувати. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Далі ми будемо в'язати в ось цей стовпчик, починаючи. Будемо в'язати другий ряд. Отже, заводимо гачок в цей стовпчик і пров'язуємо в цю петлю добавку. Пров'язуємо два стовпчика без накиду в одну петлю. Ось таким чином. Далі в наступну петлю так само пров'язуємо стоп, два стовпчика без накиду, робимо добавку. Ось таким чином. Далі нам потрібно пров'язати два стовпчика без накиду. В одну петлю стовпчик один і в наступну два. Так, далі три, стовп... три добавки, тобто в кожну петлю по два стовпчика без накиду. Отже, пров'язуємо в першу петлю добавку два стовпчика без накида, наступну петлю два стовпчика без накиду. Так, і ще в одну петлю добавка, два стовпчика без накиду. Ось таким чином. Далі нам потрібно пров'язати два стовпчика без накиду в наступні дві петлі, тобто в одну петлю стовпчик і в наступну один стовпчик без накиду. Так, і залишилась остання добавка в цьому ряді, тобто ми пров'язуємо наступну петлю два стовпчика без накиду. Ось таким чином. Ось тут у нас уже є два рядочки. Так, далі ми пров'язуємо по колу шістнадцять стовпчиків без накиду. Тобто в нас після другого ряду вийшло шістнадцять петель. І ми зараз третій ряд просто пров'язуємо по колу шістнадцять стовпчиків без накиду. Тобто по одному стовпчику одну петлю. Один пров'язали, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять і останній стовпчик шістнадцять. Все, пров'язали ми вже три ряди. Так, четвертий ряд ми пров'язуємо два стовпчика без накиду, один, наступну петлю два. Далі пров'язуємо сім з'єднувальних стовпчиків. Тобто ми заводимо нашу петлю, гачок в нашу петлю, захоплюємо ниточку і просто протягуємо ось таким чином. І далі так робимо ще шість разів. Захоплюємо і одразу проводимо. три, чотири, п'ять, шість і сім. Далі пров'язуємо сім стовпчиків без накиду в наступні сім петель. Тобто пров'язуємо один, два, три, чотири, п'ять, шість і сім. Все, ми пров'язали чотири рядочки. Далі в'яжемо наступний п'ятий ряд. Пров'язуємо два стовпчика без накиду, один, два, і починаємо робити добавки. Отже, пров'язуємо сім добавок, тобто в наступні сім петель ми робимо по дві, два стовпчика без накиду. Отже, один, два. Тут, зрозуміли, тут вам буде трішки складніше, тому що тут треба саме за стовпчик цей пров'язувати добавку. Він тугіший виходить. Знову робимо добавку. Так, зробили дві добавки. Далі три. Так, чотири. В наступну в'яжемо п'ять. Так, далі ще дві залишилось. Так, гачок скрипить. шість. І в наступну петлю, останню ось цю, що ми робили з'єднувальну, робимо сьому добавку.
Так, шість і сім. Пров'язали. Далі нам потрібно пров'язати сім стовпчиків без накиду в наступні сім петель. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Все, у нас готовий. Бачите, ой, ось тут у нас добавки, вони вже формують наш лоб. В'яжемо наступний ряд, шостий. Ми пров'язуємо два стовпчика без накиду в наступні дві петлі. один, два. Далі в нас починаються знову добавки. Ми пров'язуємо один стовпчик без накиду, добавка, і так ми повторяємо сім рядів. Тобто ми пров'язуємо стовпчик без накиду і в наступну петлю робимо добавку. один, два, тобто два стовпчика в одну петлю пров'язуємо. Далі знову повторюємо так само стовпчик без накиду і в наступну петлю добавка, тобто два стовпчика без накиду. Знову повторюємо так ще п'ять разів. Тобто всього нам потрібно повторити стовпчик без накиду добавка сім разів. Ось таким чином, так, повторюємо сім разів. Я зараз перерахую, тому що я щось збилася трішки. Ось тут, напевно, і закінчується у нас воно. Так, перерахую зараз. Тут, в принципі, можна роздивитися. Ось бачите, така галочка, як ніби йде. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Бачите, ще потрібно один зробити. Робимо ось таким чином і добавку. Так, все. І далі до кінця рядочку. До речі, ви собі ставте на початку ряду маркерок. Я не ставлю, тому що мені вже без нього зручно, я можу так, в принципі. Так, і дов'язуємо сім стовпчиків без накиду в наступні сім петель. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Дивіться, ось тут я вже ставлю собі маркер. Чому я це роблю? Тому що нам потрібно буде наступні чотири ряди просто в'язати по колу. І ось тут, щоб не збитися, я вже ставлю маркерочок. Я ось такий використовую, можете використовувати будь-який, який у вас є, або навіть просто ниточку сюди поставити, і ви будете орієнтуватись на початку ряду. Отже, сьомий, десятий ряд ми в'яжемо просто по колу стовпчиками без накиду. Просто в кожну петлю пров'язуємо один стовпчик без накиду. Так, отже, я дов'язала чотири стоп, чотири рядочка стовпчиками без накиду і вставила оченята. Ми вставляємо очі між п'ятим шостим рядом. Як ми рахуємо? Ось у нас перший, другий, третій, четвертий ряд у нас тут йшов, стовпчики з'єднувальні були, і ось тут. Орієнтуємося на, на наші добавочки, там, де були сім добавок в кожну петлю. Отже, і між ними має бути три ось такі добавки. Дві з половиною, три. Ну, в мене вийшло ось три. Один, два, три. І ось таким чином рівненько вставляємо оченята. Ось так. Так, далі ми в'яжемо наступний ряд, одинадцятий в нас уже йде. Тут в нас все просто, будуть у нас йти убавки. Отже, як ми пров'язуємо? Ми в'яжемо три стовпчика без накида і одна убавка. Так ми повторяємо шість рядів, тобто пров'язуємо один, два, далі три і робимо убавку. Заводимо гачок, захоплюємо нитку, далі в наступну петлю заводимо гачок, захоплюємо нитку і через ось ці три петельки ми проводимо ниточку. Ось таким чином. І так до кінця ряда. Знову три стовпчика без накиду. один, два, три. І робимо таку ж саму убавку. Пров'язуємо цей ряд до кінця. Так, дванадцятий ряд. Пров'язуємо два стовпчика без накиду і убавка. Пров'язуємо один, два і робимо убавку, так само, як і в попередньому ряді. І повторюємо так знову до кінця ряду, тобто повторюємо загалом таких повторень шість рядів, ой, шість разів. Тобто два стовпчика, убавка, два стовпчика, убавка і так до кінця ряду.
Наступний ряд пров'язуємо один стовпчик без накиду і убавка. Один і робимо убавку. Так знову повторюємо шість разів до кінця ряду. Один стовпчик, убавка. Все, ми зробили нашу голову, тепер нам потрібно її гарненько наповнити холофайбером. І далі там буде вже просто по колу в'язатися. Так, просто беремо холофайбер, починаємо наповнювати з нашого носика. Тобто ми просуваємо холофайбер аж до носика і обережно набиваємо у всі краї, дивимося, щоб холофайбер не зміщував наші оченята, тому що вони можуть десь косити потім, якщо неправильно набити, вліво-вправо. Розподіляємо спочатку в носик, потім запихаємо холофайбер і розподіляємо його на бочки. І ось таким чином поступово-поступово набиваємо. Точну кількість холофайберу я сказати не можу, тому що в кожного різна щільність в'язання, і хтось може набивати щільніше, комусь подобається, комусь набивати подобається, щоб вона була така прям м'якенька-м'якенька, і не обов'язково тоді сильно набивати, тому холофайбера піде в кожного по-різному. Ось таким чином ми набиваємо. Так, зараз я ще трішечки наб'ю і будемо з вами далі обговорювати. Я потім ще донаповню, а зараз, бачите, у нас вже така є трішечки форма. Я вже наповню без вас, щоб не затримувати у відео. Так, і далі нам потрібно буде поставити ось тут на нашу останню убавку холофай, цей е, наш маркерочок, ось тут на останню цю убавку ставимо маркерочок, щоб орієнтуватися по рядах. Далі нам потрібно буде в'язати певну кількість рядів. Дивіться, якщо ви хочете в'язати метрову змійку, вам потрібно далі по колу, просто по колу в'яжучи, пров'язати сімдесят сім рядочків приблизно. Якщо ви хочете змійку сімдесят сантиметрів, вам потрібно пров'язати десь шістдесят рядів по колу. Отже, ви в'яжете або щоб метрова була змійка, ви можете, в принципі, в'язати будь-яку довжину, яку ви забажаєте. Я просто вам орієнтовно говорю, що на змійку приблизно сто сантиметрів, тобто один метр, треба в'язати сімдесят сім рядів до убавок на хвостику.
Змійка сімдесят сантиметрів, потрібно в'язати шістдесят шістдесят один ряд до убавок на хвостику. Отже, зустрінемося, коли пров'яжете необхідну довжину. Вам це буде секунда у відео, для мене це буде десь годинка. І зустрінемось, будемо робити убавочку на хвостику. Ось я вже пров'язала потрібну мені довжину, я в'язала сімдесят сім рядів. Ось таким чином зараз виглядає моя змійка. Тут будемо зараз робити збавлення. Отже, починаємо. Пров'язуємо два стовпчика без накиду, один, два, і робимо убавку. Знову пров'язуємо два стовпчика без накиду, один, два, і робимо убавку. І повторюємо ще раз. один, два і убавка. Так, ось таким чином. Далі нам потрібно пров'язати по колу чотири рядочки. Тобто зараз я поставлю маркер і пров'яжу чотири ряди без, просто стовпчиками без накиду, тобто нічого не змінюючи. Ось так це все виглядає. Тепер потрібно трішечки донаповнити, тому що, ось бачите, вже в мене немає. Потрібно трішечки донаповнити холофайбером, щоб, бо далі ми будемо ще більше збавляти і буде вже не дуже зручно е, наповнювати. Тому ось так в процесі в'язання ось цих убавок ми наповнюємо, ось тут розрівнюємо, щоб все в нас було рівненько. Там залишилося декілька рядочків. Так, ось так трішечки я наповнила. Потім цей хвостик потрібно буде донаповнити ще. Так, далі в'яжемо наступний ряд. Це в нас буде вже дев'яносто шостий ряд. Це якщо ви в'яжете сімдесят сім рядів по колу. Так, ось так. Пров'язуємо один стовпчик без накиду і убавку. Повторюємо шість разів. Один стовпчик, убавка. Далі знову один стовпчик, убавка. І так зменшуємо до кінця рядочку. У нас має залишитися в кінці цього ряду шість стовпчиків без накиду, тобто шість петельок.
Так, ось таким чином провіряю. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Все, я зв'язала. І далі нам потрібно пров'язати ще три рядочки по колу стовпчиками без накиду. Тепер робимо в наступну петлю з'єднувальний стовпчик. Тобто протягуємо і протягуємо через цю петлю, і ось таким чином ще раз робимо петельку. Обрізаємо нашу ниточку. Все, обрізали і витягуємо. Тепер нам потрібно стягнути ось цей отвір. Дивіться, я використовую пластикову ось таку голочку. Нею найзручніше, тому що тут велике таке вушко. Так, трішки незручно. Змія натягує мені ниточку. Ось таким чином заправляю. Так, і тепер в кожну ось тут напівпетлю, ось цю, бачите, не поза повністю стовпчик, а саме в ось цю напівпетлю. Ось таким чином, тобто там їх шість штук є, в кожну ми протягуємо нитку. Ось таким чином, стягуємо, ось стягнули. І тепер заводимо нашу голку в змію і ось так от ховаємо ниточку. Можемо трішки далі пройтись, не тільки ось тут, а ось так навіть вище проходитись. Ниточка потім не йде, не вилізе, тому що вона закріпиться в холофайбері ще додатково. Тому можна ось таким чином це все робити. Все, і тепер можна обрізати біля самого ось тут, головне ниточку ніяку не задіти. Ось таким чином обрізаємо, трішки жмякаємо, все, ниточка у нас уже схована. Змійка майже готова. Змійка майже готова. Я вам покажу етап тільки формування ось цього носика. Як ми це робимо? Дивіться, ми беремо нитку, ну, під тон, можна світлішу, темнішу, але точно не синю сюди. Якусь таку, вона в реалі трішки така, як м'ятна. Беремо підтон змійки нашої, шукаємо центр голови знизу. Ну, орієнтовно, не, не прям суперцентр можна, але орієнтовно. Заводимо нашу голку біля ока в ряду там, де в нас з'єднувальні стовпчики були. Так, трішки протягуємо, ось тут залишаємо нитку і виводимо теж біля ока. Ось таким чином. Виводимо туди ж саме, куди заводили. Ось так.
Тепер трішечки можна навіть нашу нитку обрізати, щоб вона не заважала. Бачите, ми коли підтягнемо, зразу формується наш носик. Тому ось нам потрібно, дивіться, ось тут просто зав'язати вузлик і тягнути. Бачите, ми тягнемо і трішки формується носик. Затягнули. Так, і знову ще один вузлик, декілька вузликів таким чином робите. І ось цю нитку дуже легко потім буде сховати в саму змійку. Можна ще трішки обрізати, вона ніде потім не вилізе, нічого з нею не буде страшного. Можете за допомогою нашої голки ось таким чином потягнути, але це зручніше робити гачком. Ось таким чином, дивіться. Захоплюємо і ховаємо ось такими рухами туди всередину. Обережно виводимо гачок, щоб не холофайбер не зачепити. Все. І дивіться, у нас вже більш е, такий випуклий носик. Далі момент ось цих очей я, не, я вам не показую, тому що це, це дуже просто робиться. Ось дивіться, ви так само заводите десь знизу, тільки робите на нитці вузлика одразу, заводите. Ось тут, ось таким чином вишиваєте, потім друге вишиваєте і оформлюєте далі вам як забажається. Тобто ви вибираєте, як оформити вам саме ту чи іншу змійку. Я сподіваюся, вам був корисний цей майстер-клас. Усім дякую, що подивилися. Бажаю вам гарних змійок і до зустрічі у наступних відео. Усіх цілую, обіймаю, па-па!